Всім привіт! Вітаю вас на своєму вишивальному каналі. З вами знов Тетяна. Сьогодні зніму невеличке відео про плани мрії на 2025 рік. Коротенько вам розповім про те, які я хочу вишивати процеси. Можливо, це будуть вони, можливо, це будуть не вони, як завжди. Ну, ніхто не відміняє новинки, ніхто не відміняє щось новеньке з виробників нових, яких я ще не вишивала, які я захочу вишивати. Ну і є ще дівчатка, наші українські дизайнери, які випускають інколи такі схеми, які хапають за саме серденьке. Отже, я свій план розбила на три частини. Мій блокнот покажу вам ось на три частини. Перша частина, друга, третя. Ну, не обов'язково це будуть саме всі ці процеси, які у мене тут записані. Можливо, щось буде змінюватись в ході вишивки. Ну, хто знає, що нас чекає завтра. І давайте трошечки розглянемо план перший, не перший, а перша частина, яку я написала, це завершити розпочаті процеси. Як ви знаєте, хто вже дивився мої розпочаті процеси, в мене їх 34 наразі штучки нараховується. І я хочу з них вишити 14, тобто довести їх до фінішу. Ну, один це Шателайн Мандала, я не знаю, там 71 тисяча хрестиків, це і бісер, хрестик, і різні шовчики. Я не знаю, чи впораюсь я за рік, тому що багато всього напланувала. Тому ось я собі вибрала 14, я хочу довести всі ті процеси 34, які розпочаті, хоча б до цифри 20. Ну, плюс будуть старти, буду намагатись менше стартів робити, ну, хто знає, як буде, куди мене понесе. І коротенько вам розкажу, не буду знову їх показувати, тому що це знов затягнеться на дуже довго, і давайте просто з ним їх перерахуємо. Під час своїх там вишивальних тижнів або декад буду вам показувати вже більш детально, розповідати про ці процеси, нагадувати, що там і як, і будемо слідкувати за їх вишивкою. Отже, перший, ну, я їх просто виписала по порядку, як вони у мене за роками розпочаті. Ну, перше я написала Лукас Пташка, тому що я таки хочу його завершити. В ньому 32 722 хрестика. Це мій самий давнішній процес 19-го року, і треба його вже, ну, дійсно завершити. Потім Лукас Котеджний сад, це мій процес з собачкою, гарненький такий, також, бачите, в ньому 45 тисяч хрестиків, треба також його Поступово завершати, можливо, там в місяць по 5 тисяч десь, так, в недільку по тисячі, ну, не знаю, побачимо, як, або візьму одним махом та вишью і забуду. Потім Лукас Малина з метеликом, він невеличкий, 16 тисяч. Лукас Лиса, ну, Лукаси треба зменшувати, тому що, ви бачили, в мене їх десь приблизно штук 15. Подушечка, вона невеличка, там 8 тисяч хрестиків лишилося, треба взяти, дошити, довишивати її, щоб мені зробили з неї подушку. Потім Dimensions ряд кохання я написала. Також я дуже його хочу завершити, 20 808. Lavender and Lace, Янгол ранку, це обов'язково. Я вже його з першого числа почала потрохи вишивати. Також в ньому 16 650, зараз вже на тисячу менше, то вже це радує. Потім Нова Слобода, осінні мандри, треба завершувати. Подобається цей процес, також він легко вишивається, в ньому майже 17 тисяч хрестиків лишилось, теж треба взяти і відшити це так на пару тижнів. Я думаю, якщо один його вишивати, то з ним можна легко впоратись. Чарівна мить, італійський десерт, це пляшка вина на фоні будинок і виноградники. Дуже хочеться також мати його відшитим. Він не дуже легко йде, в ньому ще 25 тисяч хрестиків, ну, якщо його брати, то і його можна завершити. Потім Джаснен чобіток, хотілося б його завершити і, можливо, розпочати ще якийсь, ну, там як вийде. Мережка Червона хатина – це обов'язково. Обов'язково хочеться мені її завершити, ну, найближчим часом, це весною, це так точно. 25 тисяч в ній залишилось, вона не складно йде, можна брати і потрохи вишивати в якихось іграх. Семплер з пташкою, 29 тисяч, ну, на поки залишилось, ну, будемо рахувати 30 тисяч. Я поки що чекаю оригінальні матеріали, як я дочекаюсь, якщо в цьому році вони до мене прийдуть, то я буду його вишивати. Якщо ні, то просто викреслю його з цього плану. Побачимо на кінець року, побачимо, чи здійснився у мене цей момент. Ланарт цвіт яблуні. У мене розпочато один ланарт, і дуже я хочу цей вишити проєкт, тому треба його взяти і завершити. Він дуже легкий, цей процес іде, і дуже гарнезний буде. Буде у мене в планах два ланарти на рік, поки що два ланарти, там як я їх завершу, тому що, ну, можливо, ні, можливо, завершу цвіт яблуні, потім, як ви знаєте, у мене Нефертіті обов'язково також хочеться її пошвидше вишити. Ну, якщо щось мені ще захочеться і буде завершений один з них, то Я обов'язково можу собі дозволити взяти якийсь ще один ланарт, в одну ниточку повишивати і просто насолоджуватись вишивкою того процесу. Потім шателайн, ну там дуже багато, ну нехай буде не фініш, а хоча б процес. Можливо, візьму якийсь ще зі своїх 34 і завершу його, а шателайн просто буде у мене просуватись як процес. Побачимо. Ну і Dimension зимові спогади чи зимові розваги, зимові враження він називається. Також в ньому 25 тисяч. Бачите, у мене в основному це 20, 25, 16 тисяч, тобто береш і вишиваєш. Ну, така середня, середня роботка. Тож мені ось ці 14 процесів хотілося б завершити. Ну, можливо, якщо все вдасться, можливо, буде більше часу на вишивку, то і побільше в мене буде фінішів. Буду намагатись, буду поменше розпилятись на мілки якісь, відволікатись на багато стартів нових, то і це все, в принципі, можливо. Ну, плани мрії, тому поки що так. Ну і давайте подивимось ті процеси, ті набори, які я хотіла би стартанути. Так, трошки приберу. Це друга категорія по моїм планам, це великі набори. Ну, перший, це у мене в планах буде стояти Ланарт Нефертіті. Не обов'язково я її розпочну першою. Можливо, вона в мене піде на лютий місяць. Поки що я насолодилась двома дизайнами з цієї серії і не хочу собі псувати, ну, тобто я дуже-дуже багато їх вишивала. Вони там до 40 тисяч хрестиків, це у мене був Тутанхамон і Клеопатра, і поки що, ну, щоб не пересититись цими ось Тутанхамон, хто забув, не хочеться пересититись, і тому, ну, можливо, не одразу я її розпочну, там як буде бажання. Вишивається вона на принтованій основі 27-го каунту, ниточки DMC, розмір буде 39 на 49, гарненька така у нас Нефертіті, і хочу я вже скласти свій той триптих, оформити і мати гарнезні картини у себе на стіні. І далі продовжувати серію з Єгиптом. У мене є ще, ну, з Ланарто немає, а є з інших виробників, які я хотіла би також вишити. Потім я хотіла би, ну, будуть присутні, можливо, і другі ланарти в моєму 25-му вишивальному році. Ну, це ми вже будемо по натхненню йти, якщо щось стукне в голову, то будемо брати і вишивати. Поки що, що конкретно я не знаю. Далі я хочу обов'язково вишити хоча б два сюжети від Фуджико. І Можливо, буде і більше, але поки що в планах саме хочу бачити два фініші. Це соняхи і троянди з полуницею. Я ще вагаюсь, які перші, соняхи чи троянди. Ну, можливо, за все, а можливо, це буде секрет, і ви побачите вже у перших моїх відео, який сюжет я розпочала перший. Це у мене йде дуже старенький набір. Тут у нас, хоча кажуть, що в стареньких були тільки намотки, ну цей набір старенький, тут ще чорно-біла схема, звичайна Аїда, я це вже показувала, розказувала, набір у мене розкритий. Ну, більш детально покажу, коли буду розпочинати. Нитки тут всі нарізані, мотками ниток тут немає. Тобто тут буде не дуже багато. 16 тисяч хрестиків десь має цей дизайн, дуже хочу його бачити у себе відшитим. Соняхи це також старенька комплектація, хоча зараз ось, ну, раніше ось так комплектували, зараз комплектують ось так. Но у мене тут іде повні намотки ниток, тобто нарізки тут немає, тканина тут іде та новенька, яку вкладають вже в нові. І я не знаю, чому саме так, не буду казати. Ну, тут іде повна-повна намотка ниток, нічого нарізаного тут немає. Коли буду його розпаковувати, обов'язково все про це покажу. Схема тут іде, як бачите, кольорова, а в старих, ну, якщо це старий, то тут схема іде чорно-біла. Так, думала. Не знаю, ось тут якісь щось написано, 7, 22, 17, чи це номер, чи що це. Ну, не знаю, рік я тут поки що не бачу. Можливо, десь знайду, то скажу. І ось такі. Тобто оці два наборчики я хотіла би обов'язково мати фініші. Ну, а там як піде далі. Потім я вам нещодавно в своїх покупках показувала, що я придбала ось такий журнал заради ось цієї чарівної, швиденько її так знайти. Десь вона була посередині, мені здається. Схема ось заради цієї орхідейки, це паризькі вишивальниці Вероніка Женєр, ботанічна її серія, і дуже хочу її відшити. Тобто я ставлю собі в плани, можливо, десь на весну буду розпочинати. Ще зберу матеріали, ще не збирала, лише є тільки тканина. Ну, буду збирати поступово і вишивати. Вони не складно вишиваються, то я думаю, я впораюсь. Також мені дуже хочеться ще погратись ось з такими схемками. Це схемка Емі Бішоп. Да, Емі Бішоп. І тут у нас присутній, як ви бачите, хардангер. Дуже мені хочеться. У мене вже зібрані всі матеріали.
Тканинка Belfast, Перле і DMC, які тут необхідні. Вже спостерігала, як дівчата її вишивали, дуже вона класна. І я також хочу мати у себе погратися ось цими вирізуваннями і не забувати, як виконується цей хардангер. Дуже-дуже мені хочеться. Також мені хочеться спробувати нового виробника для себе, якого маю поки що один набір, два ще набори до мене їдуть. І як приїдуть, я собі оберу, який я саме хочу з них вишивати. Поки в думках поки що розпочати той, що їде, ну, а там побачимо, чи це, чи той, який мені захочеться. Ну, обов'язково я хочу розпочати, ну, спробувати цього виробника і розпочати ці наборчики. Тут у нас іде принтована Аїда, буде вона 33 на 40,5 см. Тут у нас ідуть, я вже робила огляд на цей наборчик, хто хоче, проходьте, дивіться більш детально, ще не пробувала ні ці нитки, ні цю основу. Ось ці органайзери, дівчата кажуть, що все легко, все класно, ну, будемо пробувати. Сью Крафт, дивлюсь Мар'яну, Мар'яна обожнює вишивати цього виробника. Ну, буду і я пробувати. Хтось каже, що дуже погані, хтось каже, що дуже класні. Ну, треба для того, щоб зрозуміти, треба самі спробувати. Тож хочу обов'язково взяти до роботи один з цих наборчиків. Потім я придбала ось таку схемку. Я літня дівчинка, мої діти літом народились, і я дуже хочу вишити собі таку панельку Summer від Cricut Collection. Треба тільки зібрати матеріали. У мене є вже, здається, тканинка на, я, здається, придбавала, да, фіолетову цю таку. І підберу ниточки, і обов'язково вишию і зроблю собі якусь таку от в рамочки, ну, таке от чудову таку картинку. То хочеться спробувати мені і це. Ну, це не обов'язково прям загальний такий план, що я буду це робити, ну, буду намагатись все-таки це зробити. Потім я вам показувала, що я вишила, придбала собі 4 семплера оці сезонні, вишила я вже осінні і говорила, що буду вишивати по сезонам один за одним. І ось взимку я планую розпочати вишивати цей зимовий семплер. У мене вже зібрані тканина, всі матеріали, всі ниточки. Тут навіть вже є Gentle Art ниточки, які необхідні. Шукала, бігала по магазинам, скупляла. Тож їх тепер маю і ось хочу його вишити. У нас іде тут пак з бісером, два різних бісера, і буде ось така Чудовий такий семплерочок. Вже придбала на нього перенаборчик у Віти Кростіч. Також у мене, так, забігаючи в такі далекі плани, весна, літо, це будуть два ось такі ще семплерочки сезонні. Хочу їх однаково вишити і однаково десь приблизно оформити, для того, щоб або повісити десь поряд, або міняти по сезонам. Подивлюсь. Ну, поки що це тільки, ну, плани, вишию, не вишию, як вдасться, ну, буду намагатись брати їх в роботу. На ці два ще матеріали збираються, є лише тканина, пару тут ниточок фарбування цього секційного або ручного. І потрохи потім буду дозбирати матеріали на ці наборчики. Так, здається, у мене все. Великі набори я поки що ніякі більше не планую, тому що я не знаю, що я захочу. Можливо, це буде і Фуджико, може Ланарт, можливо, Лукас якийсь захочу розпочати, хоча треба повишивати те, що є. Можливо, Dimensions, ну, не буду загадувати. І потім третій план – це у мене маленькі набори, типу там Jasnen, типу Mill Hill, і я приблизно собі відібрала ті наборчики, які я б хотіла повишивати. Ну, по-перше, до мене прийшла ось ця новіночка від Jasnen, ось ця подушка, п'ята вона, здається, в серії йде з такою мишкою, мишенятком таким. Дуже хочеться мені її вишити. Вона невеличка, можна взяти там за пару вечорів і її відшити. А потім дуже я хочу вишити ось цю мишку. У мене мишок дуже багато, вибрала кілька, ну, яку конкретно вишивати точно я не знаю, коли буду, ну, покажу вам. Обов'язково хочу вишити цю з коробочкою, це була остання з новиночок з коробочками. Я ж її придбала і маю її вишити. Тож дуже мені цього хочеться. Потім я вибрала, от у мене є такі комплекти, мишка, кубик. Ну, хотілося б вишити ще кубики такі, від мишок не вишивала, треба вишити. І ось мишка, наприклад, з усіма комплектуючими, тільки ниточки і тканинку треба підібрати, і кубик, і буду вишивати. Не обов'язково, що вишию саме це, тому що у мене є, наприклад, ось така мишка, такий кубик, є мишка, оце кубик іде до мишки, здається. Да, до цієї мишки ось іде кубик. Тобто вишити комплект мишкою кубик, є і ще інше. Ну і також оце була новиночка здається, прошлого року, але так вона у мене лежить не вишита. Треба вишити обов'язково і її. Ну, тобто вибір мишок у мене є, і хочеться мені щось вишивати. Також у мене є отакий будиночок із зайкою. Мені здається, тут разом і домик, да, і домик, і зайченятко. Будиночки такі я ще не вишивала. Дивлюсь за дівчатками, як вони їх збирають, вишивають. І, можливо, настане час, і я також зберусь. Ну, дуже хотілося б. Я за ним поганялась, його не було в наявності, але прийшов в мережку Львів, і я собі його викупила. І маю такого зайченятку. І дуже-дуже хочеться вишити. Потім у мене є кілька оцих наборчиків від Євгенії Колєснікової, кавомани. Здається, у мене ще цей і ще два-три штучки не вишиті, хочеться їх мені вишити. Ось у мене йде комплект ниточок, схема і ось ці дерев'яні заготовочки. Також хочеться вишити десь приблизно 2700, 2500 до 3000 хрестиків вони мають, береш, легко вишиваються, схеми не важкі, ну, багатенько бекстічу, але то не є проблема. І хочеться мати вишитих оцих кавоманів. Потім у мене вже назбиралось дуже багатенько мілхілу. Є різні санти, різні комплекти цих сант. Я поробила мені Ульяна Яковлева затишні хрестики, вона робить заготовочки під мілхіли. Вона мені вже поробила під ті, що в мене є, і я буду, ну, якийсь скакне в руки, такий буду вишивати. Так вам просто покажу. От є у мене комплект такий трьох сант, є кілька таких сант різних, там з баранчиками, з кінгуру, ось, з іншими якимись тваринками є. І дуже хочеться мені якісь брати і на ялинку, на наступний рік, можливо, це вже неможливо, а ми віримо, що буде переможний рік і наступний новий рік буде вже більш, ну, так, радісно зустрічатися, то хочеться мати якісь нові іграшки на ялинку і буду поступово їх вишивати. Ну і один із перших планів це буде, до мене приїхали гноми від Марини, замовляла у Марини, і цього сантика я вже вишила. Один із перших гномів це я хочу повишивати ось цього гнома з ліхтариком, також сантика хочеться вишити. Ну, будемо брати, я ж кажу, що буде пригати до рук, то і буду вишивати. Ну і також у мене є мілхіли, які йдуть квадратні, які в рамочку. Буду вишивати Або на тканині, або на цьому перфорованому папері, який іде в комплекті. Це мені два наборчики, ну, з однієї серії подарувала Алочка. Алочка, тобі привіт величезний і дякую за такі чарівні набори. Якщо знайду якийсь третій схожий, Віта Крустіч зробила. Віта, тобі також привіт. Дякую за всі там перенабори, які в тебе по різним таким цікавинкам купляю. Віта якось там придумала собі от із серії три однакові сюжети, і вона там от якось такою панелькою робила, щось там додавала, і мені також дуже хочеться щось подібне вишити. Я не знаю, чи є тут, не бачу, я тільки бачу їх два. Ну, можливо, якесь щось схоже на них третє знайти і ось так вишити. Ну, ні, так ні, то вишию їх окремо і, можливо, вставити. А можливо, знаєте, так от, як роблять, не дуже хотіла нижнім світити, а ось так от в рамочки паспорту і так разом їх зробити і поставити десь на столі. Ну, побачимо, побачимо. Ну, в планах хочеться мені вишити саме ці два сюжетики. Є у мене ще кілька інших квадратних сюжетів, там із соняхами, і з будиночками, і різні-різні, тож хочеться також їх брати і вишивати. Кожен такий дизайн займає десь від там 3 до 5 тисяч хрестиків. Ну, оці обов'язково будуть в плані і вишиватись. Ну і нарешті прийшов до мене мій довгоочікуваний, який я дуже шукала, хотіла вже підбором вишивати, але мені таки вдалося на розхомячці вихватити ось цей наборчик. Це у нас іде такий пікап синій, обожнюю сині пікапи і осінній такий дизайн. Не знаю, можливо, восени, можливо, влітку його розпочну і обов'язково вишию, буду мати цей готовий у себе відшитий мілхілчик. Тож дуже радію, що його знайшла. Тож, плани, в принципі, мрійливі, плани величезні, буду вишивати, буду створювати далі, продовжувати створювати красу для себе, для свого настрою, для свого бажання, натхнення, для душі, ну і так далі. Можливо, буду ще щось розпочинати, можливо, менше буду вишивати того, що розпочати, а більше того, що ще новеньке лежить, тому що маю багато запасів цікавеньких, хочеться все надкушувати, все вишивати. Ну, бажано, звичайно ж, до фінішів, тому що для мене не є важливість лише вишивати. Для мене є важливо, якщо я розпочала, то я хочу завершити той дизайн і бачити його відшити. Тому ось такі плани невеликі я побудувала, вам це трохи показала. Пишіть, за який ви би проголосували, щоб я пошвидше його розпочала. Ну, ось ті три роботи, які ви бачите на поверху, зверху, то це одні з перших стартів, які мені дуже хотілося би розпочати, ну і бачити, звісно ж, завершеними. Ну, а там будемо потрохи вишивати і будемо потрохи думати, що і як далі. Тож, ось такі у мене поки що думки щодо моїх планів на 25 рік. Знаю, що складаючи плани, не завжди все здійснюється. Я взагалі не людина плану, я не вмію такі якісь плани, ну, вишити, наприклад, Dimensions, і там по ньому можна 10 наборів любих вибрати і вишити. Там вишити Mill Hill. Ну, по суті, я вам показала так само, показала, що я хочу вишити Mill Hill квадратний, Mill Hill іграшку, ну, а там буду чередувати, чи я хочу цього гнома, чи я придбала якийсь новий і буду вишивати саме того нового. Тож, ну, ви зрозуміли, да, що я хочу вам сказати. Тож, ось такі плани. Буду намагатись менше купувати, на дієту сісти я не можу і не хочу себе заганяти ні в які рамки, тому що може сподобатись якийсь набір, виробник новий або ще щось. Стукне в голову, що я якусь схему хочу від Жаснена або ще щось, і ну, не придбати себе, оце локті кусати, що я ж обіцяла не купляти, я цього не хочу. Бо буде можливість, буду купляти, буде бажання, буду купляти, не буде бажання, не буде натхнення, не буде грошей, то і не будемо купляти. Це вже друге. Але поки що є, в принципі, що вишивати, дуже гарні, цікаві набори, запаси, то будемо поки що вишивати це. Зараз моя любов проснулась до Фуджико, то хочеться мені вишивати Фуджико, ланарти, джаснени і мілхіли. Ось поки що ось така у мене любов. Тож ось такі у мене плани. Вибачте за невеличке відео, але я думаю, що <laughs> я вже трошки набрила з великими відео, то вийшло як вийшло. Старалась показати вам дуже все швиденько. Що ж, завершую своє відео. Вам бажаю тихих мирних днів і ночей, швидкої нашої перемоги і побачимось в новому відео.